З початку 90-х років, коли розпався Великий Союз, і земля ще не зрозуміла, що сталося з її долею, дух Чорновола почав приходити до старця Данила. Він не раз сидів у глибоких сутінках, вбивши час роздумами, і перед ним не тільки з'являлись образи, а й проливалися безстрашні слова правди. «Війна, — говорив Данило, — розпочалась не сьогодні. Вона заготовлялася давно, з того часу, коли ми ще жили під гнітом іншої влади. Я бачу це у пророчих снах, чую в шепоті старих книг і відчуваю в кожному подиху вітру, що приносить холод з півночі. Війна почалася з того, що ми дали свободу, але не змінили своєї душі. У той момент, коли ми отримали незалежність, хтось розкладав на картах майбутнє, і це була не проста політика, а стратегія війни, що мала спалахнути через роки. Кожен крок, кожне рішення мало бути частиною цього великого плану. Вітрила, що колишня держава тримала в своїх руках, почали розриватися, і разом з ними рушило уявлення людей про майбутнє. Вони думали, що свобода принесе мир, але не врахували, що справжня незалежність потребує боротьби, і боротьба, що почалася у 1991 році, була лише підготовкою до великої катастрофи, що сталася у 2014 році. Вони підготували цей момент давно. Голос монаха звучав, як тихий шелест старого паперу, що розгортається. З 1991 року все йшло до того, що Україна з її духом, зі своєю культурною та національною гідністю стане полем бою, на якому вирішуватиметься майбутнє не лише нашої землі, але й всього світу. Вони використовували нас, щоб перевірити нашу силу, нашу волю до боротьби. І на наших теренах вирішувалася велика гра, чия доля буде керувати Європою. Монах закрив очі, ніби хотів вгадати слова духа, що постійно приходив до нього. В цей час кімната затихла, і лише слабкий вітер, що подавався крізь вікно, тихо зашумів. Свічка на столі почала тремтіти. Її вогонь виглядав, як слабка надія у великій темряві, що поглинала все навколо. Всі ці роки, що ми жили під хибним миром, де ми бачили лише ілюзії свободи, всі ці роки хтось складав докупи дрібниці, щоб нащадки стали іграшками у руках великих сил. І коли вже стало занадто пізно розуміти, хто насправді управляє цим світом, почалася війна. І це не випадковість, ні. Це був крок, спланований давно, ще тоді, коли нам здавалося, що ми заново народжуємося, щоб бути вільними, щоб бути у серці Європи. Але насправді ми не були готові. Монах замовк.
Вогонь у свічці затанцював, і тінь його перебігла через стіни, створюючи вигляд, ніби у кімнаті рухаються невидимі постаті. Данило повільно взяв до рук старе, потріскане письмо, на якому не було жодних написів, тільки розмиті лінії, що перегукувались із заплутаною історією землі. Світ постійно змінюється, але вони були готові. Вони знали, що Україна не зможе відстояти свою незалежність без великої боротьби. Всі спроби, щоб зберегти мир, насправді були лише спробами уникнути великої крові, що мала пролитися на нашій землі. І це сталося. Монах глибоко вдихнув і продовжив. Згадай, як Росія була вже готова, як вони готували своє військо, свою пропаганду, щоб проникнути в наші голови і серця, щоб посіяти сумнів. Вони не починали війну без знання того, що українці не здадуться без бою. Вони знали, що ми маємо силу, щоб вистояти, тому і планували це з такою ретельністю. Війна, яку ми зараз переживаємо, була підготовлена тоді, коли ще не існувало таких понять, як сучасні технології, коли люди думали, що майбутнє буде мирним. Світло від свічки затремтіло, і монах закрився у своїх думках, ніби бажаючи втекти від великої правди, яку він знав, але не зміг не сказати. Я бачу, як все це відбулося. І навіть зараз, коли ми на порозі нових випробувань, все одно є сила, яка не дозволяє нам впасти. Чорновіл, дух, що він залишив після себе, не тільки у боротьбі з тими, хто не хотів дати нам бути вільними, але й в його віруванні, що навіть якщо битва буде важкою, Україна зможе перемогти. Цей дух, що залишився з нами, допомагає нам зараз. І він не дасть нам забути, що це війна, яка була підготовлена, але не переможена, поки ми з вами будемо стояти разом. Монах підвівся, підійшов до вікна і подивився на нічне небо. Там, над горизонтом, було тільки мовчазне світло, ніби всі зорі скупчились в одному місці, спостерігаючи за тим, як земля бореться за своє майбутнє. Тихий вітрець, що пронизував кімнату, приносив з собою холод, ніби вказуючи на серйозність того, про що говорив монах. Він стояв, дивлячись у вікно, в той момент, коли свічка гасла. Вона затріпотіла, майже згасла, але продовжувала горіти, зображаючи маленьке полум'я на тлі темряви, що поглинала світло.
«Поглянь на ці обставини», – продовжував Данило. Його голос набував глибини, а очі стали більш проникливими. Кожен з нас думав, що незалежність дасть нам силу для розвитку. Ми побудували державу, засновану на ідеалах свободи і гідності, але всередині залишили уламки, які рано чи пізно повинні були вибухнути. І це сталося, тому що те, що ми отримали, не було зовсім нашим. Це було тимчасове, за допомогою великої політичної гри. І те, що ми вважали своєю перемогою, стало лише прологом до справжньої боротьби. Боротьба за існування, боротьба за саму сутність нашої нації. Монах зробив коротку паузу. Його погляд став мрійливим, ніби він бачив далеко вперед. Світло від свічки тріпотіло, і від цього простір, що його оточував, здавався якимось нероздільним між минулим і теперішнім. У той час, коли нам здавалось, що світ починає розуміти нас, що ми стаємо частиною більшого механізму, хтось вже будував свою стратегію. Стратегію, в якій ми мали бути використані. Вони знали, що наше бажання свободи призведе до того, що ми будемо надто відвертими, надто гнівними, занадто вразливими до зовнішнього впливу. Тому їхні дії були сховані в тіні, вони діяли дуже обережно, а потім, коли настав момент, вони повернулися до нас з тим, що ми могли назвати лише агресією. Але це була не просто агресія, це була війна за наші душі. В кімнаті стало ще тихіше, і навіть вітер, що раніше вривався в кімнату, замовк. Здавалося, весь світ слухав слова старця, ніби чекав їхнього підтвердження. Тепер ми маємо те, чого не було раніше. Наша земля стала ареною боротьби не тільки за території, але й за дух. Вони нападали не тільки на нашу країну, але й на нашу сутність, на нашу історію, на те, що робить нас сильними. Вони намагались змусити нас відмовитися від нашої пам'яті. Вони атакували наші символи, нашу культуру, нашу мову. І ми повинні були боротися не тільки з ними, але й з власними сумнівами, бо ця війна – це також війна всередині нас. Монах сів за стіл і знову замовк. Тінь його постаті виглядала дивно великим у світлі свічки, що тільки-но згасла. Мабуть, він переживав важкі моменти, коли все те, про що він говорив, знову і знову з'являлося в його свідомості. Але зараз він був готовий продовжити. Це не була просто територіальна війна.
Вона почалася тоді, коли ми намагалися відновити свою незалежність, спочатку через політичні маневри, а потім через культуру, через економічний тиск, через маніпуляції з нами, з нашими людьми, з нашими політиками. Всі ці роки нас змушували зрозуміти, що ми ніколи не будемо вільними, якщо будемо забувати про своє минуле, про своїх героїв, про свою ідентичність. І тому ця боротьба за нас була не лише фізичною, але й метафізичною. В кімнаті пахло воском, і навіть повітря, здавалось, було важким від тягарю цих слів. Вогонь тепер горів стабільно, світло створювало дивні, майже примарні форми на стінах. Монах підняв очі, дивлячись прямо на слухача, і в його погляді була не просто рішучість, але й глибоке знання того, що все це є частиною великої гри, в яку вони були втягнуті. Дух Чорновола не просто залишив нам уроки політичних боїв. Він показав нам, як важливо зберегти дух народної єдності. Він був тим, хто бачив, що ми повинні бути готові до того, що нам доведеться виборювати не тільки території, але й душі наших людей. І тому, що він залишив після себе, дає нам сили стояти, навіть коли здається, що ворог уже стоїть у наших дворах. Монах знову замовк і глибоко вдихнув. У цей момент виглядало, ніби він випустив якийсь важкий дух, що висів над ним, немов невидима тяжкість. І нарешті він знову став ясним і спокійним, наче свічка, що горіла в центрі кімнати. Ця війна не лише війна за землю, але й війна за серце нації, за її духовне оновлення. Ми були пішаками в чужій грі, але тепер ми самі повинні визначити, якою буде наша роль у цій грі. І не забувайте, ми з вами не єдині. Ми не просто протистоїмо тому, що намагається нас зламати. Ми повинні здолати самих себе, свою слабкість, своє нерозуміння, свою байдужість. Світло в кімнаті стало ще м'якшим, але монах знав, що сказав все, що мав сказати. Це не була лише прогнози, це була частина великої істини, яку необхідно було передати. Тож чекайте. Все, що буде далі, це ще одна частина цієї великої боротьби. І коли все закінчиться, ми зможемо нарешті побачити, хто ми є насправді.